Дмитро, ну, а, чемпіонський сезон, звичайно, перш за все, вітання. Ну і трошечки по сьогоднішній грі, бо якось трошки не зрозуміло, чемпіон програв сьогодні.
Е, та ми дякую за привітання. Ми заздалегідь стали, стали чемпіонами. І в такий, ну, тяжко збиратися, там, де результат не має ніякого значення. Важко там перебороти себе. Ну, хлопці сьогодні молодці, продемонстрували чудову гру. чотири три чуть не. Ну, якщо б зарахували останній гол, ось чотири чотири, в принципі, нормально.
Якщо б за баскетбольним часом, так.
Та без різниці за яким часом, то вже таке.
Ну, але все одно молодці, руки напустили, так впродовж хвилини майже зрівняли рахунок.
Да, ми, ні, ніхто не хоче програвати, і навіть коли ти не, ну, не зібраний виходиш на поле, тому ми і так почали дуже поганенько. Друга, особливо другий тайм.
Ви, ви також отримали індивідуальну нагороду найкращий голкіпер.
Ну,
Як оціните свої дії, свій вклад в, в успіх команди? Адже від голкіпера, кажуть, п'ятдесят відсотків залежить, якщо не більше.
та й, та я не знаю, хай кажуть, а вся команда грає чудово. Якщо захисники не, не б'ють, то все чудово, і команда не пропускає. А там кожен робить свою справу, як може, як вміє. Ну, дякую за нагороду.
З перемогою.
Дякую.